А скажіть, будь ласка, це насправді, ну, можливо, і правдиво, однак дуже для, як для мене суперечлива теза, тому що я би хотіла, напевно, як і більшість з нас, щоб українська нація об'єдналася навколо української еліти. Що це означає, що це ми завдяки Путіну об'єдналися? А де наш е, кластер політичної еліти? Хто ці люди сьогодні, хто дійсно готові взяти відповідальність за себе, за країну, за майбутнє? Ви бачите цих людей?
Я не готовий. Я не готовий зараз на цій фазі розвитку нашої державності говорити про політичну елітарність, але я в якійсь частині погоджуюся, що Путін об'єднав, може не так у воєнному сенсі, це також має значення, а в тому, що він дав чітко нам зрозуміти, українцям, що ми окремі від них, що ми маємо свою ідентичність. Якщо уважно аналізувати два останніх його інтерв'ю, він, особливо у першому, він дуже чітко розакцентував, що Київ – це душа всієї Русі. Він там цілу лекцію прочитав Карлу Таксону, починаючи від Рюриків, закінчуючи Сталіним, як воно тут все виглядало, а десь трошки досліджуючи таке явище, як феномен ідентичності. А що таке ідентичність? Це саморозуміння, хто ми такі. Саморозуміння, хто ми такі. Бо такі явища, як уява, само, самоуява, свідомість, самосвідомість і найголовніше обмін інформацією, комунікаційний процес притаманний тільки Homo sapiens. Більше нікому із живих істот це не притаманно, не кажучи про те, що називається колективна пам'ять. І отак Господь чи історія накреслили, що народи розвинулися із племінних родових структур у те, що називається найвищий ступінь розвитку, це нація, а народ стає нацією тоді, коли він має свою територію, свої кордони, свої органи державного управління і, найголовніше, ідентичність. Так от, московська ідентичність проросла з української. Московити правду кажуть, що вони не можуть без нас і не зможуть без нас, тому що по великому рахунку Російська імперія почала процвітати тоді, точніше сходження Московське царство почало тоді, коли сталася та сумна Переяславська рада. До речі, першу абетку за наказом Петра Першого написав Феофан Прокопович, а взагалі освіту як таку побудували їм там випускники Київсько-Могилянської академії. Так от, що Путін по-справжньому зробив, він розбудив нашу ідентичність, котра, до речі, століття, століттями московитами нищилася. Пригадаємо тільки, чого вартують Валуївський циркуляр і Емський указ за часів Олександра Другого, коли вся українськість заборонялася як така. А щоб розуміти, що ми глибший і давніший народ, то приведу простий приклад. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році Іван Котляревський опублікував українською мовою Енеїдою, а Пушкін, автор їхньої російської літературної мови, тільки народився. Все, що маємо знати. І найголовніше, війни за ідентичність найсильніші і найжорстокіші. Взагалі феномен війни включає в себе три головні параметри, чи три головні причини. Це боротьба за територію, це боротьба за матеріальні ресурси і найжорстокіше, найлютіше, що тільки може, бути, це боротьба за ідентичність. До речі, перша справжня велика серйозна битва за ідентичність – це якраз згадувані сьогодні вже з вами релігійні війни. Тому дійсно на цю хвилину є нововідтворена політична самоідентична українська нація, котра ще має поборотися за своє виживання в тому глобальному зриві, котрий чекає нас попереду.